Якщо буде багато відвідувачів, то трошки затримаюся, так планую на півгодинки, максимум годинку стрім. Так, що це в нас? Бокові шви. Основні шви я вже була посшивала. І зараз ще ось ці шви зробимо. Бокові шви зшиваємо матрацним швом, все як завжди. Це просто треба зробити. <laughs> Ось така романтика. Як ваша підготовка до Нового року? Чи ви готуєтеся спершу до Різдва Христового? У мене там підряд аж два адвент-календарі запущені. І знаєте, <laughs> вони мені подобаються все більше. Це трохи дивно так себе хвалити, але вони реально класні. В описі до цього відео має бути посилання на адвент-календарі. Один релігійний і обрядовий, я би так сказала. Це з різдзвониками. Купила в Сільпо книжку. Так вона мені до душі припала. Я не знаю нині, чи продаються, чи ні, але це минулорічна книжка. От, і я її потроху читаю по одній статті на день. Можливо, там і після Різдва ще буде трошки. <laughs> Я не порахувала. Ну, загалом там 24 наліпки, тож, може, і якраз тільки до Різдва. Тобто адвент-календарі, вони ж розраховані на 24 ячейки. З 1 грудня люди починають чекати Різдва і відмічають у різний спосіб, скільки днів залишилося до головного адвенту, до головної події року, до Різдва Христового. От. І раніше це все було релігійно, раніше це все було побудовано саме на різдвяному, ну, для того, щоб дитині пояснити, що таке Різдво. Нині зараз бувають, які хочеш різдвяні набори.
Маю на увазі адвент-календарі, які тільки схочеш. Там є і продуктові різні, і парфумерія, і доглядові якісь штуки. І дуже часто це солодощі якісь. Але жодним натяком, що це адвент-календар, що це ми чекаємо саме Різдва. От, і я вирішила, що в мене так не буде. В мене буде, я, відкриваючи, починаючи кожне відео, на цьому наголошую, що адвент-календар – це саме в очікуванні Різдва, щоб ми відмічали по наближення свята по одному дню, поступове наближення. Ось таке. Тож, щодо адвент-календарів на цьому каналі це різдзвоники, а на основному то адвент-календар в'язальниці. Що можна, які подаруночки можна зробити своїй рукодільниці, щоб людина була щаслива. От це в мене розкривається тема 24 подарунків, які реально варті уваги. Звісно, що я брала те, що в мене вже було, бо зараз не ті часи, щоб це все <laughs> купувати. Але це все те, що ми можемо придбати. Друзі, таке собі творче переосмислення усіх своїх скарбів. Ні, те, що я все ж таки придбала. І ви то побачите, що вже було, а що було придбане, але в сенсі того, що це дійсно було приємно мати таке. Це дійсно файні ідеї для подаруночків.